Притча про дружбу. Було собі двоє друзів, і дуже міцною була їхня дружба. Якось друзі посперечались, і один з них дав ляпаса іншому. Останній, відчувши біль, нічого не сказав, але написав на піску: "Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса". Вони продовжували йти і знайшли оазу, де вирішили скупатися. Той, який дістав ляпаса, ледь не потонув, але вдруг врятував його. Отямившись, він почав писати на камені: "Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя". Той, який дав ляпаса, а потім врятував життя, запитав його: "Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер ти вибиваєш на камені. Чому?" Друг відповів: "Коли хтось нас ображає, ми маємо написати про це на піску, щоб вітри могли стерти напис. Але колись хтось робить нам добро, ми повинні викарбувати це на камені, щоб жоден вітер не зміг стерти ті слова. Тож учімось писати образи на піску і гравірувати радощі на камені".